Дуже часто люди не знають, хто ж такий лікар-психотерапевт. Хочу сказати вам, що психотерапевт – це далеко не психіатр. Психотерапевт – це лікар, який лікує за допомогою слова, а не медикаментів. На психотерапію дуже часто звертаються люди, які мають справді тривожні, депресивні розлади, панічні атаки. Кому ж показана психотерапія? Психотерапія показана людям з тривожно-депресивними розладами, з панічними розладами, з соматоформними розладами. Дуже часто пацієнти самі не знають, що їм потрібен психотерапевт. І приходячи на прийом до мене як до лікаря-невролога, ми на людини з хронічним болем у попереку виявляємо приховану депресію. І часто такі пацієнти починають психотерапевтичне лікування. Одним з найбільш доказових видів психотерапії є саме когнітивно-поведінкова терапія. Вона застосовується для лікування тривожних, депресивних розладів, панічних атак, часто самостійно, а іноді у поєднанні з медикаментозним лікуванням. Коли ж людині варто відвідати психотерапевта? Коли людина відчувається безініціативною, тривожною, має порушення сну, знижений настрій, зниження фізичної і розумової активності, варто задуматись про похід до лікаря-психотерапевта.